Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Sinsay. двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує килимок. Так, знаєте, що цікаво, яких він розмірів, але не бачу. Це для заняття спортом. Карімат двісті шістдесят дев'ять гривень. Пляшки для води двісті шістдесят дев'ять, вона скляна. Меншого об'єму є різні ціни сто тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять. Бачите, вони схожі, просто колір інший і ціна різна. Такі скляні баночки сто тридцять шість гривень. І такий варіант скляний шістдесят дев'ять. Нахиляєте, воно відкривається. Цікавеньке щось таке. Хто знає, що це? сімдесят дев'ять гривень. Якісь штучки. А це для велосипеда. А, все, я вже знаю. Це велосипед в ручки по бокам вставляти. А це наш шприхи шістдесят дев'ять гривень. Метелики. Великий набір тридцять шість штук. Такі кольорові штучки шістдесят дев'ять. І є ще сердечко. Ціна шістдесят дев'ять гривень також. Це є, мабуть, дзвінок для велосипеда, або що, або не знаю що. Не вказано. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Хто знає, обов'язково пишіть. Такий вітрячок. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Із поні теж сто дев'ятнадцять. Жовто-блакитний вітрячок і зелений з динозавриками. Вони всі по сто дев'ятнадцять гривень. Корзинка для велосипеда сто дев'ятнадцять гривень. Таким тигриком. Набіри, щоб робити морозиво. чотири порції сто дев'ятнадцять гривень. Такі полунички соковиті. Ще є друшлак з піддоном, теж у вигляді полунички. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Скатертина метр сорок на метр вісімдесят за триста тридцять дев'ять гривень. Такий варіант метр сорок на два двадцять з полуничкою. Тут, до речі, показано, як вони виглядають. Що в клітиночка, а по бокам полуничка. Тут така однорідний варіант з полуничками. Метр сорок, метр вісімдесят, ціна, ціна триста тридцять дев'ять. Чашечки червоні сто дев'ятнадцять гривень.
Скляні чашки прозорі. Ой, які вони тонесенькі. Дуже тоненькі, сто сорок дев'ять гривень. Таке скло тонке. Так. Вау. Лимонна колекція. Мені подобаються лимончики, вони дуже гарно соковито виглядають. Так, зараз подивимося. Ціну. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Плед. Вони невеличкі, ось ці пледи. Метр тридцять на метр шістдесят і ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Така таця двісті дев'ятнадцять. Така біло-жовта з ручками кругла. Так, це є, може бути ваза, може бути якийсь контейнер для зберігання, для чого собі придумаєте. сто вісімдесят дев'ять гривень. Кераміка, мабуть. Така підставка, теж з лимончиками. Ціну заклеїли, бо наша нам ціна. Ціна, ціна, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. І блюдо у вигляді лимона. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такий навіть рельєф, як у лимончика. Декор для дому рослина штучна дев'яносто дев'ять гривень. Вази по сто шістдесят дев'ять, а такі високі по сто дев'ятнадцять. Є декілька варіантів форм та кольорів. Підсвічник. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, акційна. Така фігурка пташка сто сорок дев'ять. Курочки по дев'яносто дев'ять гривень. Підсвічник з такими хатинками по сімдесят дев'ять гривень. Металеві підсвічники. Так, так, нема ціни. сто дев'ятнадцять і вищий теж сто дев'ятнадцять. Ці такі як керамічні. сто сорок дев'ять гривень. І бачите, багато віконечок, а тут менше. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Акційна. Так, такі варіанти п'ятдесят дев'ять гривень і теж п'ятдесят дев'ять. Зайчик сто дев'ятнадцять декор. Це є для свічки, підсвічник сто сорок дев'ять, як аромалампа. Зайчики сто дев'ятнадцять, такий декор сто дев'ятнадцять, яйце дев'яносто дев'ять, свічка, три зайчики на купці. Так, ціна сімдесят дев'ять гривень.
Така лампа для свічки сто сорок дев'ять, шістдесят дев'ять з сердечками. Акційна ціна. Так, ручки ми бачили. Такий декор сто тридцять дев'ять з лопатою. Такі зайчики по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, акційна ціна. І такий варіант теж триста дев'яносто дев'ять гривень, висота тридцять три сантиметри. Такі велетенські зайчики, вони, до речі, робляться ще вищими за рахунок ніг. Знаєте, як були гноми. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, жовтенький зайчик двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, такі ми ще з вами не бачили. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Різноманітні корзинки підвісні. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Вони отак підвішуються. Чи на поруччя, чи на балкон, хто де собі підвісить. Ось так. Є в чорному, в зеленому та в бежевому кольорі. Такий гномик. Ціна сто дев'ятнадцять. Такий варіант за сто шістдесят дев'ять гривень. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Все тут перекинула, щоб показати. Ай-яй-яй. І є ще в бежевому кольорі. Вау, цікаво виглядає. Бачите, під вазон, а насправді як підлогова. триста тридцять дев'ять гривень. Цікавий варіант. Так, це є для газону дев'ять на п'ятнадцять, дев'ять метрів на п'ятнадцять висота. Ціна, ціна двісті дев'ятнадцять. Такий друшлак, як слоник для промивання фруктів, овочів. Бачите? Доставити і ось тут збоку зливається. Так. Така металева решітка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. А це для приготування хот-догів. Бачите? Або багетів. Такий варіант. О, ось ця класна штука. Можу вам сміливо порекомендувати. Я придбала собі декілька років тому, вона розсувається. І мити фрукти, овочі сезонно. сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Я вам скажу, це щось для настрою. сто дев'ятнадцять гривень. Така квіточка, мочалка. Можна пил витирати, знаєте, бо діток привчати <laughs> до порядку. Дуже гарно виглядає така квіточка.
Така корзинка підвісна із прищіпками двадцять чотири штуки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Насадка на швабру сто дев'ятнадцять гривень. Така щіточка сто дев'ятнадцять, теж по сто дев'ятнадцять різні варіанти. Є біленькі, сіренькі. Такі вже весняні квіткові набори постелі. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір двадцять на два двадцять, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, метр шістдесят на два. Такий комплект два на два двадцять. Вона йде рельєфна, бачите, тканина сімсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант метр шістдесят на два. І тут, що бачите, вказано наволочки. Я так розумію, що простенька не входить, вона окремо. шістсот дев'яносто дев'ять із зайчиками метр шістдесят на два, ціна, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі леопардові шістсот дев'яносто дев'ять, два на два двадцять. І з зайчиками п'ятсот дев'ятнадцять гривень, розмір два на два метри. Чашки із сюрпризом всередині. Так, хоп. А тут що у нас? Лав. дев'яносто дев'ять гривень. А тут хоп і єдиноріг сто вісімдесят дев'ять. Такі чудики по сто шістдесят дев'ять для хлопчиків з будівельною технікою по сто сорок дев'ять. Так, така чашка сто шістдесят, щенячий патруль сорок дев'ять, акційна ціна сто вісімдесят дев'ять. Такі варіанти. Ціна сто шістдесят дев'ять. Набір дитячого посуду. Три предмети за, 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 за сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі пляшечки з трубочкою. сто шістдесят дев'ять. Є з різними зображеннями. Теж сто шістдесят дев'ять. Набори баночок три одиниці за триста тридцять дев'ять гривень. Ви знаєте, пише три, а я бачу дві одиниці. Мабуть, ще є підставка. Я так думаю. сто вісімдесят дев'ять гривень. Скло. Скатертина кругла. двісті тридцять дев'ять гривень, діаметр півтора метри. З квіточками. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять гривень. Бачите, тут є малюнок, як він буде виглядати в розкладеному вигляді. А які ніжні рушнички. Ви тільки подивіться. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, набір три штуки. Але вони всі три різні.
І ще сіренький варіант є, ціна сто сорок дев'ять. За п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна, це є термосумка. Може під термос, може під якусь пляшку охолоджену. От, є два варіанти. Набір рушників сто шістдесят дев'ять. О, це ті, що ми з вами дивилися, набір. А є ще ось такий лавандовий, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Так, Glass Markers. І що? Glass – це око. <laughs> Markers. Хто знає, для чого ці штучки? Це теж на велосипед. вісім штук за сімдесят дев'ять гривень. Ну. Порційні підставки за сімдесят дев'ять гривень. Угу, дві штуки. Такі підставки квіти сто дев'ятнадцять гривень. Дозатор для мила керамічний сто сорок дев'ять. І в такому ж стилі є підставка для зубної щітки, пасти сто дев'ятнадцять. Серветниця двісті дев'ятнадцять. Метал ніби, чи ні? Такий холодний матеріал. Ні, це пластик і бамбук. А цей килимок у ванну чи в душову двісті шістдесят дев'ять гривень на присосках, антиковзаючий. Такий дерев'яний килимок бамбуковий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сорок на шістдесят. Корзинка, текстиль, дерево сто вісімдесят дев'ять гривень, тридцять на тридцять, висота дев'ять з половиною. Такі підставки по сто сорок дев'ять, два в одному, дерево і кераміка. Не виймається, якщо щось. Із новенького це контейнери, скляні йдуть, сто шістдесят дев'ять гривень, більший варіант, середній сто сорок дев'ять і найменший сто дев'ятнадцять. Об'єм, на жаль, не вказано на упаковці. Так, баночка для чаю сто шістдесят дев'ять, метал бамбук. Це є форма для льоду, ціна двісті дев'ятнадцять гривень, і бачите, вони мають різний діаметр, тобто для такої кружки. Ну, цікавий варіант. Максимальне охолодження. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень за набір посуду пластикового чотири одиниці. І скляночки теж чотири штуки сімдесят дев'ять гривень. Такий набір для пікніку. Так, набір контейнерів для сипучих продуктів дві штуки за сто шістдесят дев'ять гривень. Вони йдуть різного об'єму.
Цікаве поєднання кольорів, зелено-фіолетовий. сімдесят дев'ять гривень баночка. Такий набір за двісті шістдесят дев'ять гривень на дерев'яній підставці. Так, такий варіант. Опана. п'ять предметів, чотири креманки і дерев'яна підставка. Баночки нові появилися скляні з дерев'яною кришкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, такий варіант двісті дев'ятнадцять більші по об'єму. Ці дуже гарні. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. З бамбуковою кришкою. Так, цікаво, чи зайчики по акційній ціні. Та сто сорок дев'ять. З зайчиком, з вушками дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ще є меншого об'єму сто дев'ятнадцять. Так, дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Менша дорожча. Такий графин скляний двісті тридцять дев'ять гривень. Такий для чаю триста сорок дев'ять. Теж триста сорок дев'ять. Корзинка у холодильник для організації простору сто шістдесят дев'ять гривень. Такий закритий варіант триста тридцять дев'ять гривень. До речі, вони нашаровуються. Бачите, закладаються і можна зробити цілий комод. Акційна ціна на набір, вінчик, лопатка і дві форми сто двадцять дев'ять гривень. Такий набір за двісті дев'ятнадцять гривень. Для заварювання чаю сто сорок дев'ять. Дошка дерев'яна сто шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант, мабуть, ще й з каменем, бо дуже важкі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі досить важкі. Мімі-мамі. Що то для мами подарунок, як думаєте? М? Дві одиниці. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень за дві чашечки. дев'яносто дев'ять гривень чашка. Пасхальні. Мам. Чашка подаруночок сто шістдесят дев'ять гривень. З зайчиками сімдесят дев'ять гривень. Є ще в рожевому кольорі. З курочкою за сімдесят дев'ять набір. Істер сто двадцять дев'ять. Так, є ще такий набір. Дві чашечки.
Угу. Ціна, ціна сто сорок дев'ять гривень. Підставка декоративна, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Акційна ціна. Міні-стілець дитячий. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір корзинок сто вісімдесят дев'ять. Така корзинка шістдесят дев'ять. Декор для дому сто дев'ятнадцять гривень. Можна, до речі, фото вставити при бажанні. Ви знаєте, що дуже багато акційних прикрас несезонних. По двадцять дев'ять гривень сережки. Є зі сніжинками, з ялинками. Набір каблучок сто сорок дев'ять. Такий набір сережок за п'ятдесят дев'ять. Набір сережок сімдесят дев'ять гривень. Три пари. За дев'яносто гривень підвіска на шию. Розпродаж колекції Bratz прикрас для дівчат. Така щіточка сто двадцять дев'ять, набір пензликів двісті вісімдесят дев'ять. Це є і наволочка, і пов'язка, і резиночка. Ціна сто шістдесят дев'ять. Так, набір б'юті-блендерів сто двадцять дев'ять. Спрей. Не бачу ціни. Так, це якийсь шимер сто двадцять дев'ять. Такий б'юті-блендер сімдесят дев'ять. Так, набір аплікаторів шістдесят дев'ять гривень, дзеркало сто двадцять дев'ять. Я так розумію, що це для волосся така шапочка сто двадцять дев'ять. Дзеркало сто двадцять дев'ять, косметичка сто вісімдесят дев'ять. Такий варіант, як сумочка двісті п'ятдесят дев'ять. Так, це є колекція Kids валіза. В дівчачому відділі можна просто загубитись. Подивіться, яка краса, це бігуді. В них пропихається волосся і вони формують локони такою хвилькою. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір сережок Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Заколки крабики двісті дев'ятнадцять. Так, це набір пензликів двісті тридцять дев'ять. Ой, ще такі бігуді, круглі на липучку. Так, набір коштує двісті дев'ятнадцять гривень. А тут, бачите, їх багато. Вони просто один в один поміщаються. Щіточка для волосся сто сорок дев'ять. Набір пензликів сто дев'ятнадцять гривень.
Такі губки-мочалки по п'ятдесят дев'ять, бігуді сорок дев'ять, така пов'язка п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять набір, сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять і дуже багато акційних пропозицій. Такі заколки для об'єму шістдесят дев'ять, пензлик трояндочка сто дев'ятнадцять гривень ціна. Які пуховки з камінчиками. Так, де ціна? Не бачу, на жаль, ціну. М? Хто бачить? Що десь ззаді, а от збоку є сімдесят дев'ять гривень. Такий набір п'ятдесят дев'ять, пензлики двісті шістдесят дев'ять, гребінці двісті дев'ятнадцять, набір заколочок Барбі дев'яносто дев'ять, щіточка Барбі сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, б'юті блендери. Ціна сто сорок дев'ять. М, такий цікавий пензлик за дев'яносто дев'ять гривень. Багато в одному. Цікава щітка, незвична. дев'яносто дев'ять. Набір для принцеси. Щітка ніби корона і багато маленьких резиночок. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Новий набір Тетріс Попіт сто дев'ятнадцять гривень. Такий набір інструментів сто шістдесят дев'ять. Ще бачу, є будиночки, можна тваринок поскладати триста тридцять дев'ять гривень більший.